У 2025 році Україна відзначає День Європи разом із країнами Європейського Союзу 9 травня. Тим самим українці демонструють, що наша країна вже частина європейської родини не лише географічно, а й морально, ціннісно і політично. Традиційно святкують День Європи і у Шосткинському центрі естетичного виховання. Тут для дітей організовують різноманітні інтерактивні заходи, які допомагають краще пізнати Європу та європейців.
Ми в ігровій формі для своїх вихованців Центру естетичного виховання проводимо вікторини та ігри. І саме в такій формі діти пізнають більше про Європу, про культуру, про цінності, про країни, які входять в склад Європи.
За словами керівниці Центру естетичного виховання Анжели Висоцької, педагоги щороку оновлюють сценарії заходів, приурочених Дню Європи, намагаючись зробити їх більш захопливими та пізнавальними. Цього разу вони організували для вихованців ЦЕВу настільну карткову гру «Вікторину», яка дозволила їм не тільки перевірити свої знання з географії, а й дізнатися багато цікавих фактів про європейські країни.
І так, найбільші сусідні країни у Угорщині. Запам'ятали скільки? Скільки? 7.
Північна Македонія.
Скільки?
Населення 2,1 мільйон.
2,1 мільйона. Варя, будь ласка.
Греція. Населення 10,7 мільйона.
Мільйона, так.
Знайомство з різноманіттям європейських культур допомагає дітям стати більш відкритими, толерантними та поважати інші народи, підкреслює педагогиня-організаторка ЦЕВу Наталія Ганюшина. Водночас такі активності розширюють їхній світогляд та заохочують до пізнання нового.
Сьогодні ми провели інтелектуальну гру для вихованців ЦЕВ. Цю гру ми присвятили Дню Європи, і діти мали можливість ознайомитися з країнами, дізнатися цікаві факти.
Визначити за прапором ту чи іншу країну, найвищу її точку, площу, запам'ятати столицю, кількість населення. Усього цього навчилися діти під час захоплюючої вікторини. Це набагато більше, ніж звичайний шкільний урок географії, говорять вони.
Мені сподобалась ця гра, тому що я дізналася багато нового, було весело та дуже цікаво дізнаватися щось нове, бо деяку інформацію я теж могла не знати, хоча цікавлюсь цією темою і гарно вчу географію.
Мені було дуже цікаво, тому що я дізнався багато нового, які є найвищі точки різних країн, які площі їхні. І було дуже багато нового, і Ну, в мене була сьогодні така змога, те, що випробувати себе на удачу, так сказати.
Я граю в перший раз цю гру, але мені дуже сподобалося. Я б ще раз хотіла пограти в неї.
Щось цікаве для себе дізналася?
Так, що Україна аж межує з сіма сусідніми країнами. Це для мене було дуже цікаве та нове.
Я дізналася про площу країн наших сусідів, скільки їх і скільки в Європі є країн. Я вважаю, що це дуже розвиває.